Астрологічний прогноз на перше вересня для школярів, їх батьків, а також як навчання в школі або в інших навчальних закладах буде відбуватися найближчим часом у вересні і у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Напередодні першого вересня багато планет ретроградних. Це означає, що ну, відбуваються події не так, як хочуть люди, а так, як примушує ситуація до цього. А от якщо дивитись перше вересня, то взагалі унікальна позиція на небі. Майже всі планети, окрім Марса, вони ретроградні. Тобто все це означає, коли ми ну, налаштовуємось на перше вересня, що не буде так, як хочуть люди, а будуть так, як диктує ситуація. Ретроградні планети означає уповільнюю, уповільнюються процеси, хуже працює інтелект в цей період, хуже навчання йде. Хорошо в цей період буде відбуватися повтор старого матеріалу, а от шлях вперед – це складно на ретроградних планетах. Легше тим, хто продовжує навчатися в тих же навчальних закладах, в яких навчалися. От в нових навчальних закладах навчатися складніше. А план, е, планета Юпітер буде стаціонарна перші дні вересня, в першій стоянці. Це означає, що вчителі будуть відчувати, що є блокіровка для того, щоб вони просувались вперед. І вон, вон, ну, їх увага буде загострена на, як, на якісь проблематики. Всі будуть відчувати, що вперед, вперед йти важко. Підсилить цю важкость руху вперед, також, окрім ретроградних планет, те, що Сонце буде в протистоянні до Сатурна. Це як відчуття, як іти в воді. Коли людина пішки йде в воді, то вода їй сопротивляється, якби такое, як скрізь супротив рухатися. Це все перед першим вересням теж будуть відчуватися. Сатурн означає якісь заборони, техніку безпеки і суворі правила. Це означає перспективно дотримуватися техніки безпеки. Як я в минулих прогнозах казав, я вважаю, що ті школи, які ну, навчалися, навчалися діти дистанційно, навряд чи ну, вони почнуть навчатися не дистанційно. Тобто таких легких енергій тут немає. Стосовно самого першого вересня, <clears throat> значить, місяць знаходиться в рибах в з'єднанні з Нептуном. Це енергія тумана, неопределенності, розмитості ситуації. Люди будуть, коли будуть вчителям задавати питання, а що і як буде, то, скоріш за все, вчителі будуть відповідати, ми самі не знаємо, що як буде. Марс знаходиться в Терезах, це означає вагатися в тому, щоб рухатися вперед, нерішучість. Планети перестануть бути ретроградними, більшість цих важливих, Меркурій, Венера принаймні, перестануть бути ретроградними, ну, двадцятого вересня, так, якщо Ну, Венера трошки раніше. Це означає, що більш хорошо, більш інтенсивно почнеться навчання після двадцятого вересня. Можливо, ситуації, які не вдалося вирішувати в перші дні навчання, вони вирішаться, або якісь зміни відбудуться у людей ближче до двадцятого вересня. Тобто, в общем, на перше вересня я рекомендую рухатися по, ну, за течією, як воно йде, і дуже сильно не намагатися перебороти тенденції. А затемнення сонця, яке відбудеться чотирнадцятого жовтня, чим ближче до затемнення сонця, тим гірше соображає соображаловка. От, тому, вроді би, там то ретроградні планети в вересні, то то затемнення чотирнадцятого жовтня, вже за два тижні до нього буде відчуватися, що діти, ну, погано соображають. Тим більше затемнення відбудеться на мір... поруч з Меркурієм, планетою, яка пов'язана з навчанням. І тільки ближче до другої половини листопада, я вважаю, що коли пройдуть затемнення, то трішки навчальний процес, він, ну, розігріється. Взимку навчання будуть, ну, більш легке, легке, ніж от, от восени. Цей прогноз я закінчую і нагадую, що я збираю з п'ятнадцятого по двадцяте серпня донати на Збройні Сили України на медицину на Бахмутському напрямку. І запрошую бажаючих підтримати Збройні Сили до Дня Незалежності. Повний звіт, фінансова звітність анонімна, як завжди, виставляється на моєму сайті. Дякую за увагу.